Слава Україні! Слава Збройним силам України! Доброго всім здоров'я! От черговий проєкт. Попала мені в руки отака косярка. Мульчер так званий для картопляного бадилля. Ну, старе, ну як, кілька років воно вже було в роботі, але я його хочу трошки вдосконалити. Тут не було коліс. От я взяв зі свого культиватора колеса опорні, щоб на плаваючому косити, не на гідравліці. То раз. Ну і хочу доробити защиту якусь хоча б мінімальну з бляхи днище, грубо тієї рами за шию. Ну, щоб якась грудка чи камінь не било по голові. От. Отак воно тут все було зроблене. Тут я нічого переробляти не буду, не планую. Тільки просто добавлю те, що мене цікавить. Редуктор тут 1 до 2, можливо, навіть 1 до 1,9, якось так. Цепки зроблені, от стоїть два сошники з сівалки. Звісно, тут би добре було поставити диск від машини, від колеса. Ну, але то вже глобальна переробка. Якщо воно буде мені щось гнути чи виломувати, то буду тоді вирішувати, що робити далі. А поки що буде так. От. Колеса зараз я прикинув, все на прихватках ще поки що. Колеса я прикинув, що стоять в максимальному опущеному стані. І виходить, зараз в мене висота рядка десь буде 25 см тут зараз. Ну, будемо сподіватися, що буде добре. Остальне зніму, як вже буде готово, бо ну, особо тут знімати немає що. Бляху планую зашити отак знизу. Тому, в принципі, все, що зверху буде добавлено, буде чітко все видно. Ну що ж, поки що все. Далі дозніму. Так, продовження, значить, закінчив я отого мульчера, так званого. От така черепаха вийшла. Прикольно. От. Доробляв, з чого було. Єдине, що оцю профільна труба 2х4 зробив. От. Отаке воно в мене виходить. Захист по колу ще не робив, бо ще я не впевнений, що воно потрібне. Може, його буде не потрібно. А як буде потрібно, то зроблю по колу захист ще. От. Значить, тест-драйв не знаю, коли буде.
От так, якщо видно, зараз секунду. Видно. Колеса сперті на панель, а це ще в повітрі висить. От, типу, в мене то рахується, що мінімальне положення, саме менше положення, при якому я можу працювати. Найду якісь десь бур'яни, то поїду по кошу. А поки що якось отак. Дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я.